Десятикілометровий затор та години у сніговій пастці. Рівненщина, як і інші регіони, зазнала удару у вигляді негоди. Найскладніша ситуація виявилась на трасі Київ-Чоп у напрямку Рівне-Дубно. Складна дорожня ситуація склалася на кількох напрямках поблизу Зеленого Гаю, Крилова, Дубна, Тараканова, Турковичів. Це змусило ввести обмеження для руху вантажівок, а для легковиків організували реверсний рух. І лише орієнтовно через десять годин рух на тій ділянці вдалося відновити. Щоправда, через дві години рух між містами Рівне та Дубно знову зупинився.
От, власне, проблема в чому, що техніка станом на зараз не може пройти цю частину дороги, оскільки водії намагаються об'їхати один одного. Патрульна поліція блокує рух, однак техніка, що знаходиться зараз позаду нас, вона рухається в супроводі поліцейських автомобілів для того, щоб забезпечити очищення дороги.
За восьме січня рятувальники визволили зі снігових пасток шістдесят три автомобілі й сто сімдесят вісім людей, серед яких дванадцять дітей.
Загалом рятувальники тринадцять разів виїжджали на надання допомоги водіям, які опинилися у снігових пастках. Із заметів було відбуксировано шістдесят три автомобілі. Допомогу отримали сто сімдесят вісім людей, серед яких дванадцять дітей. Особливу увагу приділяли екстреним службам. Наші підрозділи забезпечили проїзд для карет швидкої медичної допомоги, у яких перебувало троє важкохворих пацієнтів.
Станом на дев'яте січня усі шляхи державного значення Рівненщини проїзні, на деяких регіональних є ускладнення руху. На автодорогах державного та регіонального значення на території області задіяно сімдесят сім одиниць техніки. Ілля Томашевський, новини Рівного.